Терористи на Донбасі готуються до загострення ситуації на фронті. Таке повідомляє українська розвідка. Є відомості, що тамтешні ватажки наказали терміново повернутися із відпусток усім бойовикам і заборонили залишати місця дислокації геть усім. Водночас до передових позицій ворог підвозить додаткову кількість боєприпасів і темною порою не припиняє атакувати українські опорники та житлові квартали прифронтових міст із далекобійної артилерії.
Нічний бій поблизу Красногорівки. Тут відстань між позиціями всього 700 метрів. До противника можна ось так просто докричатися. Коли українським бійцям вдається підпалити траву на ворожій території, сепаратисти нарешті замовкають. Очевидно, гасять пожежу. Беруться рятувати бліндажі і наші бійці. Цього разу простенькі земляні укріплення витримали обстріл. Буквально останніх 2 дні ворог значно активізувався, кажуть бійці. З того боку все частіше чути гуркіт бронемашин.
Як хорошо видно, як дим виступає. Якась пилюка, щось вони там вже хімічать, щось вже роблять. Навірно, щось або завели якусь техніку, чи БМП, навірно, дим, тут коли заводиш, вона завелась і зараз вона може працює на холостих, на вечір може готується знов.
Скоріше всього, у них появилася ротація, прийшли нові сили, які пробацали активним вогнем нашу оборону. Бо був не один бій, як переважно вночі, а три: в білий день, 8 година, потім вночі, потім в 5 ранку. В 5 ранку вони стріляли 12 калібром розривними кулями. Це було давно, такого не було.
Давно ворог не застосовував і самохідні артилерійські установки, але за останню добу САУ бойовиків здійснили 4 обстріли українських позицій.
Саме під Талаковкою і Водяним були використані озброєння, це САУ. З них противник вів вогонь по наших позиціях вночі.
Після нічного обстрілу українські бійці підозрюють, що бойовики вже геть забули, що обіцяли у тих мінських домовленостях. На Донбас повертається справжня війна з повномасштабними боями. Більше 2 років війни. За цей час окупований Донбас не став ближчим до України. Неймовірно, але подивіться, як зараз виглядає дорога, асфальтова дорога, по якій 2 роки не їздили. Вона заросла бур'янами. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Жоренко, ТСН 1+1.